Вітаю вас, дорогі брати, і сестрову Христі, Патріоти України, у 34-му фільмі за пророчі сни. Сьогодні я, Борис Голодюк, маю зустріч з вами особливий день пошани про слави, дня народження славного святого Миколая. Саме 11 серпня він народився. Найбог пом'яне його добрих батьків і його самого, і, і не його означає перемога народу. На неминучі буде з. У наш край знаємо, прибуде Господь, прибудуть воскреслі Герої Святі. Прибуде святий Миколай і щодо храму Святий Миколай, Воскресний, який зійде на Туреччину, на храм Святої Софії Константинополі. Таке чудо буде сходження храму на храмову гору, на той храм мусульман. І в Турції зараз є храм мусульманський, колишній християнський головний храм Святої Софії. Е, власне, і ви знаєте, мусульманський є храм зралі Єрусалимі. На храмовій горі. Що злі люди хотіли там його взірвати, будувати третій храм, і є нібито пророцтво, що аж коли буде збудований третій храм, аж тоді прийде Антихрист і буде керувати світом. Це брехня, власне, тому що в Біблії цього немає щодо храму. В Біблії є, почитайте 24 главу Матвія, апостола, Євангелія. Там є знаки, які вже майже всі ми бачимо, що здійсняються за винятком того, що ще власне. Має бути пришестя вже Христа, якого хочуть завити вночі, який вже є, живе він Челябинську, має паспорт на ім'я і в мечах, що значить Ісус Христос. П'ять років замовчується ця інформація по засобах інформації по телебаченню, по газетах. Значить, ми перші викрили, що цього типу хочуть використати богом прокляті Фесбістик, егібістик, сатанисти з антихристом Путіном за домовленістю з Китаєм почати війну. Власне, і, і, і нібито проти московитів вони будуть наступати китайці, якісь там провокації будуть. Але потім буде з'ява цього вже Христа, який скаже: Мир вам, єднайтеся, миріться, китайці в той час, і, і, нібито навернуться до Ісуса, будуть його і сповідувати. Нагадаю вам, що правдивий останній папа римський Бенедикт XVI, якому пішов зараз 96-й рік, якого сунули від влади в 2013 році від церковної влади, замінили його цим кломоном. Який підписав супер сатанинський договір таємний на Кубі з Богом проклятим Кирилом, псячим рилом, як його називають козаки, який себе вдає за головного попа Московії, значить там було підписано договір, як має являти вже хреста. Це було зроблено в лютому. Його хотіли явити ще тоді, власне, але поламалася апаратура в космосі, Бог так дав. І вони замінили ту всю апаратуру в минулому році, вивели гугліть, проект Голубой луч. І е, власне попереднє відео мої, «Покли Христа Христаю Пане, пам'ятаю, якщо вам цікаво, значить, то напишіть коментарі, що ви би хотіли подивитися. Е, там більше глибші роздуми є на ту тему. Ну і власне вночі е, хочуть дивити е, лазерами лже Христа, який буде йти, нібито в час війни до Московії, до Уралу, до Челябінська, в той час, коли там буде показова певна війна. І нагадаю вам, я що не довершив цю думку, що вже папа Франциск він висвятив у єпископи близько десяти чоловік китайців, які зараз там грають варля та підшокують тих, які будуть себе вдавати за християнів і так далі. Ну вони ж сатанисти, комуністи. Це щось таке, як при Сталіні були ті попи, які здавали наших людей, значить, і робили те, що хочуть КГБсти, сти з, і так і зараз багато є тої сили нечистої в москальському пархаті, а також є деякі лукаві типи, які проникли в ПЦУ, і в ГКЦ, які зв'язані з сатанистами, глобалістами. І скоро, коли буде з'ява вже хреста, цей вже папа має приїхати і сказати, що він його визнає за Бога, що він е, закликає інших визнати. І власне буде видно, що навіть єпископи католицькі. Римо-католики, греко-католики, ну і москальські Пархат тим більше інші будуть визнавати, що це нібито Бог і людей кликати. Пам'ятайте, не йдіть за більшістю, не йдіть за тими, що будуть по телебаченню вас агітувати, бо телебачення належить пейсатим пархатим. Ви знаєте глобалістам, сатанистам, богом проклятим. І чим більш багата людина, нагадаю вам, я тим більше її тримає у своїх лапищах, кіхтах сатана і всякі інші гади зла. І старайтеся власне знайти побожних людей біля себе і почути від них те, що для спасіння душі вашої треба. Ви бачите, що цей 34-й фільм я знімаю на фоні нашого прапора боротьби. Прапора, під яким будуть об'єднані всі під синьо-жовтим прапором України, будуть об'єднані всі патріотичні сили, а також під червоно-чорним. Це буде прапор єдності всіх націй. Щодо ідеї, тої, що Україна головна в божих планах, що треба єднати з під синьо і червоно-чорний прапор, червоне то любов, а чорне то журба, воля або смерть. Значить, нагадаю, що цей прапор перший був прославлений саме в нашій області. Цей прапор саме власне ОУН Степана Бандери. Той час, коли люди більш помірковані, теж наші патріоти вважали за потрібне іншими методами, більш лояльними діяти за здобуття української держави. Е, власне, Степан Бандера і більш молоді такі енергійні люди, які коло нього прийняли рішення, що е, затвердити цей прапор як прапор ОУН. Е, власне, це стало... через цей прапор червоно-чорний. Ми дійдемо до прапора мирної України, мирного прапора ООН. Який головний є, це головна ціль боротьби за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося, як є пісня наша повстанська. Наші святі воскреснуть саме з чуду сонце-храмів під цими головними прапорами. Ну і цей прапор стане головним прапором Збройних сил України прапор УПА. Лося саме найбільше об'єднання, саме навколо Франківщини, тоді навколо краю Степана Бандери. І зараз цей край головний боже план, тому що саме в цей край має зійти. Золоте Боже місто Новий Єрусалим, описаний 21 главі Откровені Івана Бог І це буде в четвер, у день Божого пришестя, коли зійдуть ще 324 чудохрами, з, з яких воскресне по тисячі святих тілах нових вічно молодих, нагадаю вам я. І також зійде срібний палац Богородиці. Бог дає особливі знаки, що це буде. За це є пророчі с ним. За це я Божі знаки. Зокрема, земними знаками є те, що в останні роки тільки в бік Івано-Франківщини вовдає, що люди бачать ікони на деревах. І спочатку цього не було в 90-ті роки. Як дехто це має за ШСУ, що з раптом там побачили старші люди, побачили дівчатка молодесенькі малесенькі божу матінку на дереві людям передали. Ну і знаю вам, що це почалось 2007 року, коли про це попередження було в третьому універсалі ОГВР, який був прийнятий до свята Опадві 2006 року, з'яви. Ікон матінки Божої були в різних областях, саме в бік Франківського молились до Христа, їхали сюди, до Стасного Христа України, який був встановлений у 95-му році. Тобто, пройшло 12 років, як він встановлений. І у нас перша ікона створена в час булі, блискавкою. 9 числа березня за 7 років до 200-річчя Тараса Шевченка, що було пророцтво УПА, що, що до 2014 року, 9 березня Україну неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. Як люди будуть це просити, як люди будуть тисячами за це молити, як священики щодня будуть голосно казати про це в церквах, це прохання, як політики будуть казати на мітингах, як журналісти будуть за це писати, значить, то війна мала закінчитися ще в тому році, 2014 му Але в тому році Бог би допустив, що я умрив. Крива подій на Майдані власне ту страшну атомну війну, біду, але Бог дав нам ще роки, щоб ми підготувалися, а, але все одно то здійсниться. Але Божа Мати випросила ці сім років, яких Бог набрав у Боже військо тих, яких він поверне, героїв наших святих. Ще тоді планувався напад на Київ і він ще один буде неминуче. Про це попереджає Божа Мати за це пророчі сни. І власне особ... особливі сили зараз треба сягнути на оборону Києва. У нас же робиться те, що відтягуються сили на південь України і на південь України планують ворожий десант, з-до Дністра і з Білорусі місті на Дусі. Миколаєві Бог дав отаку хмару 24 липня 2018 року. Цікаво, в який бік вона була чи в бік Херсону, чи в бік Криму, чи в бік Одеси. Я просив написати, попередити людей. Щоб люди виїжджали в часі військових подій, особливо діти жінки, покидали то місто Миколаїв, тому що нечиста сила буде пробувати туди наступати. Але Миколаїв і Одеса, має стояти. Бог нам допомагав і буде допомагати, але перемога буде тільки тоді, коли і Миколаївці Одесити всі українці будуть Бога просити за скоріше Боже пришестя явно. Просити через чудо ікони, через Вервиці, власне, стати до посту, стати до молитви. Цей поклик лунає з 2014 року від нас, капеланів. Але люди собі кажуть, та ні, та то не буде, та ми якось там переможемо людськими силами і так далі. Священники мовчать за, за страшну правду, що написано в откровеннях кровеннях Івана Богослова, що дано Антихристу перемагати святих, не всіх, не по всьому. Світі, але сказано в 13 главі: почитайте, що саме: до часу Божого пришестя будуть все більші поразки, хоч нас заспокоїть дні є певні перемоги. Є вони. Але велика перемога буде тільки з Богом, але ще буде в рази більша біда, ніж була під Толувайськом. Згадайте мої слова у серпні. Це хочуть зробити краю вересні злі люди, погубити десятки тисяч наших воїнів. Просимо, щоб Бог не допустив ті смерті, як він не допустив більших смертей минулі роки. Попереду це є пророцтво різних святих. Попереду атомна війна, але в час тої атомної війни. Бог покаже особливі чуди. він збереже тих людей, які є. Власне, віруючі, які носять на собі вервиці, які мають дома ікони, буде особлива оборона, Ікони почнуть сіяти. Люди будуть відчувати надзвичайні запахи. Люди будуть кликати своїх сусідів рідних до своєї хати, і, тому що в їхніх хатах деякі ікони будуть особливо прославні, і люди в той час будуть дуже молитися, вервиться на колінах, дуже постити, просити Боже скоротити ті на найстрашніші дні. Так буде, так передала Божа мати люди. І все, що вона передає, воно може бути затримано в часі, а воно неминуче сповниться. Це слова і Пречистої Богородиці, і слова при святого Бога. Я ж тільки хочу вам сказати послідовних з цих подій. Отже, має бути з'ява вже Христа. Після з'яви вже хреста має бути спроба створення всесвітнього уряду, всесвітньої армії, який основний кисяк будуть московити і китайці. Власне, ніби з корейцями, так азіати будуть головні керувати всесвітнім урядом. Має керувати двійник Путіна, бо справжній Путін переходиться в Китай з глобалістами, сатанистами в Гонконзі. Це все станеться цього року, і це все станеться. Україна має перемогти до свята Вербусі, до 7 жовтня. Це крайній термін. А в найкращому випадку до кінця серпня все залежить від часу Божого прищастя, що Бог допустить ті події і від віри людей, ті пророцтва святі, які власне відомі як про рос які є головною тайною проросу футіні. Отже, для того, щоб люди вірили, що нібито йде Бог, у небі буде явлено червоний хрест. Пам'ятайте, що Бог має прийти тоді, коли на сонці з'явиться синій хрест ризу. І це має бути в четвер. Перед тим четвергом обов'язково має прийти газета Поклик, де буде писати, що і як багато буде Бог кликати. Але мало виберуть той шлях його, будуть сумніватися, як газета з'явилася, таке не може бути раптом щось. Окрім того, будуть знаки, які будуть світитися хрести, будуть світитися статуетки Ісуса, Матінки Божої, святих, будуть світитися ікони, будуть світитися найголовніше, найбільше таке чудо буде, про яке говорять мільйони людей, коли не побачать, що світиться річки, потоки, вода у Дніпрі, у Дністрі, у Бугзі і в їхніх притоках, і та вода на півночі єднається в один потік і проривається от там, де є Літва. Тійського моря і засвічується і Руське чорне море, і Балтійське море. І це буде багато годин сіяти. Це буде означати, що ось має прийти Бог Божа мати наступного дня в четвер. Власне, і що вони мають зібрати своїх людей саме до Франківщини. Як вони мають їх зібрати? Зійдуть щодо храми. з тих храмів вийде по тисячу святих, з них 500 на конях, воїнів. А 500 цивільних людей. І, власне, біля кожного храму буде по 10 бричок, які будуть запряжені двома конями, якими будуть керувати двоє людей. І ті люди запросять у ті вози сісти своїх родичів, близьких, тих, хто вірить, проросла, і помолитися від нас. Це буде в 21-й годині, і вони будуть молитись, перехрещуючи себе. Тому що ті, які будуть звертатись, люди, вони будуть звертатись, перехрещуватись будуть. Вони будуть мати вервиці на собі, воскреслі. Тобто, це буде видно, що це християни, зійдуть храми, на яких будуть хрести ікони чудотворні. Буде чути службу Божу, буде видно, що священники вийшли в одежах, традиційних УГКЦ і ПЦУ. Римокатолики не будуть тягнуті так, як звичайно, а власне будуть тягнуті в давні оці, що звичайно є давні ризики. І в тій ситуації, є, коли люди помоляться, стануться веселки, вони розпиляться, і за секунди вони всі опиняться біля міста Франківська. Одні на східному мості, значить, у нас є велика вулиця Тисменецька Незалежності у бік Києва в і другі на західному мості, там у нас є власне вулиця Галицька, у бік Давнього Галича, у бік Львова. І власне, це буде в 21 годині, і годину люди будуть урочисто йти у бік села Вовчинець з такою підкокою, що показує вам трошки з боку. Я карту Івано-Франківська, і в 22 годині буде видно, значить, як Бог Божа мати зустрічають людей, говорять до них, виступають перед ними в воскреслі святі, знамениті люди, в тому числі співаки, кіноактори, я говорив, які самі, і власне, а в цей час, в цей час де Америка. І в деяких інших країнах може бути тьма. І Бог зробить таке чудо, що оті, які до нас десантом прибудуть, злі люди, вони в той час хаменіють, вони в той час горять, вони в той час Бог їх відкине чудом Божим або знищить або відкине на покаяння, щоб вони розказали іншим на тисячі кілометрів. Розумієте, але до того всього Бог допустить до нас, що вони прийшли сюди, розумієте, що вони побачили тут, як і що, і що потім розбуділи те. Тому не бійтеся, бо коли вони прийдуть. Пам'ятайте, що з вами Бог, з вами Божа мати, і ми минучі переможе.